Я, крім викладання, займаюся ще роботою. Я працюю в закладах громадського харчування, я керуючий однієї з провідних кав'ярень міста, кавоварка сім'ї ресторанів Лайбова Гора. Я відвідую тренажерний зал, стараюся, хоча б 2 рази на тиждень, але по факту зараз виходить, плюс-мінус там раз в тиждень точно. І плюс в мене подарований абонемент в басейн, який я все ще не можу ніяк знайти для нього час. Насправді я дуже люблю серіали. Я та людина, яка свої студентські часи могла передивитися сезон на 24 серії по 40 хвилин за там 2 доби, можливо, 3. Там. Тобто я дуже люблю серіали. Це час, коли я можу поринути в зовсім інший світ, відпочити, переключитися, і паралельно набратися якогось досвіду від акторів, від акторської гри. Діджиталізація – це той процес, від якого ми не можемо відмовитися, незалежно від того, хочемо ми того чи ні. На дворі 21 століття, і це нормальний процес подій. До діджиталізації ставлюся позитивно, проте я прихильник, що крім девайсів, має бути це безпосереднє щире спілкування з студентами, оцей конект, бо все-таки зоровий контакт, присутність аудиторії, воно якось допомагає і стимулює краще працювати обидвам сторонам, не тільки як викладачу, але також і студенту, тому що процес навчання в аудиторії, він допомагає розвиватися. В такому процесі набагато більше є можливість для якоїсь дискусії, для якогось такого розвитку, який допомагає студентові віднайти себе. Хоча процес діджиталізації, він теж націлений на це. Він безпосередньо допомагає зекономити час. Проте я кажу, діджиталізація плюс, але я за навчання в аудиторіях. Більшість мрій, я вже, які хотів, я здійснив. У мене щаслива сім'я, я завів собаку. Це була моя така супер-супер мрія, про яку я собаку завжди хотів. Єдина, яка зараз ще не одна з яких зараз ще не здійснена, я хочу в музей Гаррі Поттера.
Чесно кажучи, поки що нічого. Не знаю, можливо, з моїм викладацьким досвідом в мене щось зміниться. Ця відповідь на це запитання, наприклад, якщо ми з вами зустрінемося там через рік і, умовно, через 5. Але на даний момент в мене дуже класні студенти і в мене дуже круті курси, і є конект, є от ці відповіді, запитання. Я маю практичний досвід, і курси в мене мають більш практичне спрямування. І ми з ними говоримо про те, як працює ресторанний бізнес. У мене курс стреси і конфлікти в ресторанному бізнесі, і ми щоразу розбираємо якісь реально робочі кейси, як уникнути цих стресів, як, якщо вони стаються, як їх виправити на власну користь чи на користь компанії. Ну, всякі паперова, всяка робота. Тобто я чесно відверто кажу, це моя перша викладацька робота. Вона навіть не то, що не зовсім бісить, вона просто ще не виконується в ті часові рамки, в які би я хотів. Тобто я б хотів там силабус зробити за одну ніч, умовно, але моїх знань ще трошки замало, і я на це витрачаю більше часу. Друзі, тільки друзі. Тобто в мене дуже крута кафедра, в нас молодий колектив, де от є це такий конект. Я на ти. Якщо проблему можна вирішити, то це не проблема. Якщо її не можна вирішити, то не варто хвилюватися. Вища освіта – це та база, я вважаю, яка допомагає розвиватися. Вища освіта – це той перехід студента, учня з дитячого якогось часу, коли ти відходиш від батьків і формуєш себе як особистість. Вища освіта допомагає здобути певні навики, вміння, компетенції, які допомагають на сьогоднішній день реалізувати себе у тому, у чому ти хочеш. Якщо я хочу стати блогером, будь ласка. Тобто, але для того, щоб бути крутим, якісним блогером, ти теж маєш розуміти, ти маєш мати певну експертність в тій чи іншій області, яку ти блогеруєш, умовно кажучи, і тому експертність, я вважаю, не може бути без вищої освіти.
Напевне, зараз є більш сумним, ніж було для мене в мої часи, коли я закінчував університет чи коли я навчався. Тому що зміна цінностей відбулася, відбувається переоцінка, відбувається пропагування українського, все українське, воно про війна от показала, що Україна – це круто, Україна – це класно, і Україна – це про майбутнє, це про результат. Коли я навчався ще в свої студентські роки, у нас теж була популяризація українського, але це якось відбувалося не так свідомо, умовно, як це відбувається зараз, тому що дуже багато дітей, які є внутрішньо переміщеними особами, які навіть в мене навчаються на спеціальностях, і вони зовсім по-іншому говорять про Україну. Це дуже круто, що відбувається такий процес сприйняття українського, переоцінка українського, але дуже сумно, що через такі причини. Я, напевне, один з тих представників, хто супер вірить, тому що моя дружина – це є моя колега, моя одногрупниця, з якою ми знайомі з 2012 року. Ми були одногрупниками, і якраз у нас 13 жовтня була рік від дати нашого одруження. Тому кохання за студентською партою, воно є, і воно може породжувати за собою дуже цінні, міцні шлюбно-сімейні стосунки. У нас собака, кіт, черепаха. Тому я за. Це про 50 на 50. Для мене це про 50 на 50. Я був з тих студентів, які мав хороші результати успішності і проте не забував про друзів. Ми весело проводили час, тому це можливо. Головне – правильний тайм-менеджмент, і тоді можна класно поєднувати і навчання, і роботу, і друзів, і сімейне життя. Але тільки з цим розумом, який зараз є, з тими знаннями, з тою життєвою мудрістю, яка вже є. Я з приємністю згадую свої студентські роки, свої учнівські роки, але, напевне, я би все-таки продовжував рухатись далі. Минуле має залишатися в минулому, майбутнє ми маємо до нього прагнути.
Ні. Ще ні. Так. Ні. Ні. Я вчусь його правильно заповнювати, так буде правильно. Ні, бо в мене нема тестів. Ще ні. Ще ні, в мене курси, яких немає силабусів, треба все робити самому.